Голова волонтерської спільноти «Піксель» оголосив збір на ліки для підрозділу у складі сто п'ятдесят дев'ятої бригади. Про потреби повідомив олександрієць Василь Возіян, оператор ка те ем, який зараз несе службу вище згаданому підрозділі. Список великий, він є на сторінці Володимира Чеха та Василя Вазіяна. Там же є реквізити для поповнення монобанки. Окрім ліків, є потреба в генераторі, екофло, вогнегасниках та інших військових смаколиках. Олександрія продовжує приймати вимушених переселенців. дев'ятнадцятого вересня до громади прибув автобус із чотирнадцятьма евакуйованими громадянами зі східної частини України. Це родини з Добропілля та Мирнограду. Серед новоприбулих двоє дітей, маломобільні, люди з інвалідністю та ті, хто вже вдруге вимушено залишає свій дім. Усіх переселенців розмістили у місцях тимчасового проживання, облаштованих на базі трьох дитячих садочків, пише прес-служба міської ради. До реанімаційного відділення Олександрійської міської лікарні передали спеціальне обладнання, крісла колісні та протези. Допомогу привезла волонтерка, українка за походженням, засновниця благодійної асоціації «Друзі Олександрії» Женя Шкіль. двадцять четвертого вересня вона відвідала відділення разом із начальницею управління охорони здоров'я та директором лікарні. Ознайомилася з роботою підрозділу, реабілітацією військових і тим, як буде використовуватися обладнання. Також обговорили актуальні потреби та подальшу допомогу. Ветеранів запрошують на змагання з настільного тенісу. четвертого жовтня в Олександрії відбудеться етап спортивних змагань «Гарт воїнів» з настільного тенісу серед військовослужбовців та ветеранів. Ідею подібних змагань запропонувала дружина загиблого військовослужбовця Олександра Сєвєріна Євгенія. Мета турніру – підтримати процес відновлення та реабілітації військових через спорт, а також популяризувати настільний теніс як олімпійський вид спорту. Деталі та реєстраційна форма на сторінці міської ради. двадцять п'ятого вересня на базі туристично-молодіжного центру Олександрії відбувся форум «Трансформація Олександрії в туристичний центр». У форумі взяли участь близько сорока представників із п'яти громад – Приютівської, Новопразької, Попельнастівської, Пантаївської та Олександрійської. Це працівники музеїв і культурних центрів, бізнес, старости, жителі громад, які займаються розвитком локального туризму. Туризм сьогодні – це не лише фестивалі чи ярмарки, це також про розвиток бізнесу, економіки та зростання громади. Ми працюємо над тим, щоб туристи не просто приїжджали до нашого регіону, а залишалися тут на кілька днів. Тоді кожна громада зможе показати свій потенціал, зазначила в своєму виступі заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Із першого жовтня громадський транспорт в Олександрії переходить на зимовий режим роботи. Такий графік руху автобусів діятиме до тридцять першого березня включно. За інформацією управління економіки, у зимовий період автобуси на усіх маршрутах будуть забезпечувати до чотирьохсот пільгових рейсів на місяць. Графік руху є на сторінці міської ради.